Прокладки на місці. Бачимо, що прокладки дійсно завод замінив з бумаги на армірування, але проблемка лишилась. Проблемка лишилася. Проблемка лишилася в тому, що все-таки оці болтики з часом розкручуються. Коли ми здемонтували оцю передню частину, що ми побачили? Мотор в ідеальному стані, але можете подивитися. Беремо хрестообразну отвертку. І що ми бачимо? Болтики розкручені. Болтики розкручені. Тут болтик закручений. Тут болтик закручений. Тут болтик закручений. Маємо кілька болтів, які вони дійсно послаблені. Що ми будемо робити далі? Може, комусь потрібна така інформація, що дійсно після чотирнадцятого року завод замінив з бумаги на армірування, але проблемка лишилася. Що ми будемо робити? Будемо здемонтовувати, будемо розкручувати оці дві кришки, замінимо прокладку на нову, замінимо оці прокляті болтики на, на більш серйозніші, під шестигранний такий ключ. Посадимо ці болтики на фіксатор різьби. Це все зажмем, закрутим, і проблем більше тут не буде. От така ситуація.